Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Обірвала смородину, яка рання. Деякі кущі вже геть спіли, а деякі зовсім іще зеленкуваті. Можливо, залежить від сорту, можливо, від розташування. На сонці або в тіні. І яка спіла, я вже обірвала. Видалила плодоніжки, почистила, перемила і додаю цукор. Цукор додаю із розрахунку на кілограм смородини 800 грам цукру, так як все-таки смородина кисловата, а варення хочеться все-таки, щоб було солоденьке. Раніше я смородину тільки перекручувала на м'ясорубку, так робила моя мама, так завжди робила і я. І додавала цукор, і тоді варила. Бувало, що перекручували, мили, розстеляли, щоб вона просохла, перекручували і сиру в банки тримали в холодильнику, зберігали. Чомусь цілу так ніколи не варила. А потім сестра якось каже, вару цілу смородину, тому що невістка любить ось таку варення. Кажу, треба й собі спробувати. І от коли я спробувала, мені теж сподобалось, мені вже не хочеться її більш крутити, та й часу немає. Тому я зараз знову буду варити із цілих ягідок. Можливо, вже яку потім обірву, потім, можливо, перекручу, вже по-іншому зроблю. Додаю цукор. Гарненько все розмішую і ставлю на огонь. Помішуючи, довела до кипіння. Зараз зменшую огонь і варю 20 хвилин, іноді помішуючи, вже не так часто, як до закипання. Проварила я всього 15 хвилин, я бачу, що ягідки вже зварені, готові, тому довше вже варити не буду, спробувала. Все чудово, все нормально, тому виключаю і розливаю по баночкам. І ось розкидала по баночкам, закатала, накриваю. І коли охолоне, наступного дня забираю і зберігаю в кладовці. Це дуже смачно, корисно, вітамінно на зиму. Тож смакуємо. Всім приємного смаку. Дякую за перегляд.